Дай Боже здоров'я та усіх щедрот бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Я вдячна кожному, що заходите. На часі тринадцяте листопада, день тижня четвер, світловий день триватиме дев'ять годин тринадцять хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій дев'ятнадцять, захід о шістнадцятій тридцять дві. Щодо місяця у цю дату він спадаючий. На часі церковний календар. Православна церква України вшановує Івана Золотоустого, святителя Костянтинопольського. Оскільки батьки були ревними християнами, то хлопчик пізнав любов до Господа ще з раннього дитинства, адже зростав у Слові Божім. Він здобув гарну освіту і вже тоді відкрив у собі дар красномовства. Та все ж волів присвятити своє життя Христу, тому, довго молившись, пішов на кілька років до пустелі, де вів самітницьке життя. Пізніше став священником та єпископом. За життя написав багато богословських трактатів, проповідей. Ним відкривались лікувальні заклади, де багато вбогих людей могли отримувати допомогу, а його проповіді окриляли та давали людям надію на спасіння. Та, переслідуючи у ті часи вірян, жадібні правителі відправили святого у заслання, де він і спочив з миром. Молитву, яку добре прочитати у цей день, я залишу в описі під відео. Іменини у цю дату святкуватимуть Іван та Герман. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола тривають із чотирнадцятої двадцять до чотирнадцятої сорок п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про відновлення здоров'я та подолання перешкод на шляху до оздоровлення. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. У народі казали, хто на Івана до ставка не йде, того лінька бере. Хто трудиться, рибу ловить, у того й кожна справа виходить. Тож з настанням ранку рибалки відправлялись на свій промисел. Проте довго на ставку чи річці не сиділи. Головним завданням було спіймати хоча б кілька рибин. Рибу вдома виловлену власноруч не готували. Її потрібно хоч задешево, але продати. Був забобон, який нам каже, хто з рибалок рибу сьогодні в свій дім принесе та її з'їсть, у такого чоловіка риба рік не ловитиметься і все господарство не вестиметься. Тому вилов пропонували сусідам, кумам або просто зустрічним людям. А вилучені гроші необхідно занести до церкви, купити свічки, покласти до престолу за здоров'я та добробут сім'ї, а ще господарства.
Тоді все вдаватиметься, вилов буде щедрим, а родина не голодною. Жінки ж намагались навпаки виспатись чи просто поніжитись в ліжку чим довше. Це в ті часи вважалося справжньою розкішшю та рідкістю, а все через давню приказку. На Золотоуста господині варто довго спати, щоб життя довге мати. Як довго в ліжку лежати, до глибокої старості дожити. Тож був привід рано не вставати. Праця по господарству цього дня віталась, окрім тої, коли потрібно щось зрубувати живе чи забивати цвяхи. Якщо на подвір'ї лежать дрова, їх потрібно перерубати, то заборони на таку роботу немає, головне не чіпати живі рослини. Чистили гарбузи, що залишились у погребі, і якщо цього не зробити, вони зіпсуються, а так ще деякий час пролежать і буде чим худобу, свині, птицю нагодувати та ще й родині каші наварити. Гарбузові зернятка діставали, промивали та підсушували. Частину відкладали на насіння, а решту сушили далі на припічку та смакували вечорами. Воно вважається корисним для всього організму людини. Також уже був час почистити курники. Селяни очищали їх та обкурювали різнотрав'ям, аби птиці не надокучали комахи. Серед трав був полин, волошка, чебрець та звіробій. Чоловіки набивали палиці, якщо курям місця замало, або ж за потреби лагодили старі, коли ті попадали. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. День ясний та теплий, за два дні здійметься вітер. Гуси стоять на одній нозі, а іншу ховають у пір'я, йдуть заморозки. Кури не злізають з сідал, насувається негода. Що не можна сьогодні робити? Відмовити людині в будь-якій допомозі, отже бути в злиднях у новому році, вірили пращури. Тому, якщо до вас звернулись з проханням, не відмовляйте, допоможіть хоч чим-небудь людині. Також сьогодні краще не займатись рукоділлям. Що зробити буде добре. Здавен ходить переказ, який каже: коли на Золотоуста самому запропонувати допомогу чи зробити безкорисливо справу для людини вбогої, старої, немічної, сироти чи вдови, тоді і доля вам ні в чому відмовляти не буде. Проте пам'ятаємо, що добрі справи варто робити щодня, не чекаючи нічого натомість. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-яку річ з дому. Автентичні українські слова. Сирівець. Раніше так люди називали квас саме хлібний.
Народна мудрість нам говорить, що переважна більшість пташок віщують гарні новини, зокрема і ластівки. Тож, якщо раптом ви помітили, як до вашого дому залітає ластівка, обережно, аби не налякати пташку, адже вона вам принесла щастя та радісну новину, яку незабаром отримаєте. Прикмети кажуть, ластівка залетіла до кухні, невдовзі прийдуть дармові гроші. До вітальні в родині пануватиме злагода. А якщо ластівка влетіла до спальні, чекайте гостей. Якщо ви стали часто помічати пташку на підвіконні, невдовзі вам в чомусь пощастить. Насторожити може лише те, коли пташка стукає у вікно тривожно, довго, невисоко підлітає та й знову стукає. Це може означати, що хтось із родини може зіткнутися з великими труднощами. Стрижка волосся не бажана, люди казали, скільки волосся відріжете, стільки й щастя позбудетесь. Щасливе число дня вісім, колір дня оливковий. Містичні години доби триватимуть із шостої п'ятдесят ранку до дев'ятої двадцять, тож варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою волошка синя. У народі рослина ще відома під назвою блават або ж синька. Для лікувальних властивостей збирали її краєві квіти з початком червня до середини липня, обов'язково до сходу сонця чи після його заходу. Росте переважно на полях та степах, часто також зустрічається при дорозі та на лісових галявинах. Люди використовували волошку для зниження артеріального тиску при хворобах нирок, сечового міхура, печінки та жовчовивідних шляхів, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту та слизових оболонок. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була сирна мачанка. Ця страва готувалась в основному на вечерю, коли протягом дня роботи було багато, а часу на приготування залишалось мало. Тоді й виручала мачанка, але важливим пунктом була наявність в домі кисломолочного сиру та сметани. Особливо для літнього періоду страва була незамінною. Господині брали дві склянки кисломолочного сиру, змішували його зі склянкою свіжого молока та склянкою сметани. Додавали нарізану мілко зелень, це була петрушка, перо зеленої цибулі чи кріп, сіль за смаком, усе добре розмішували до більш-менш однорідної маси та їли, мачаючи хліб чи оладки.
Люди, що народились у цей день, є правдолюбами, які завжди, навіть собі на шкоду, дотримають даного слова. Вони мають сильну інтуїцію, завдяки якій бачать людей наскрізь. До їх сильних сторін відносять добродушність, гарне почуття гумору, мають багату уяву. До слабких можуть сильно запалюватись ідеєю, але так само швидко від неї відмовлятись, тому їм властива непостійність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись недругів. Успіх приноситиме блакитний колір, камінь-талісман – берил, а квіткою долі є льон. Цей день в Україні. тринадцятого листопада, увійшовши в історію тим, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбулися дві важливі події. Це створення директорії органу влади в У Ен Ер на таємному зібранні та проголошення ЗУ Ен Ер. Давня приказка говорить, що добра справа два століття живе. Так і пам'ять про людину. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних. Почуємось.